Ой, навіть не знаю, з чого почати. По-перше, для мене було новиною те, що на сьогодні BMW в топі, в топ-3 по надійності. Це взагалі коли таке було? Для всіх звично BMW це приколи, це підстьоп, що ой, масло дали, на СТО заїдь. А тут все. Все, закінчилось. Починається спокійне життя, впевнене. Кожного ранку ти впевнений, що ти запустиш і ти доїдеш без запитань. Причому на любій швидкості, при любих обставинах. Тому що все, нова серія, нове покоління. І це другий автомобіль на нашому каналі з нової лінійки G-серії та B-двигунів. Це BMW G20 19-го року в нас на каналі. Не забувайте підписуватись та писати свої коментарі. Поїхали! На нашому каналі BMW і Audi – це такі автомобілі, із-за котрих в мене самого постійна внутрішня боротьба. Ось я перевзуваюсь із відео в відео. То кричу, що Audi це взагалі за best, то BMW, і я для себе, напевно, вирішити так і не зміг би, яка конкретна марка ближче лежить до душі. Тому щоб розібратися в цьому, треба йти трохи іншим шляхом. А саме, поділити автомобіль на класи. Саме в нас клас автомобілів BMW 3, конкурент цього автомобіля – це Audi A4 в B8 кузові, на котрій ми вже їздили, котру ми вже намагались підібрати там клієнтам, дивились на них, все було. Але я впевнено можу сказати, що Audi в цьому класі програла. Audi A4 – це джета на максималках, це джета з монітором, з електронним дисплеєм, з гарним блоком клімату і все.
В усьому іншому це джета, яка шуршить, яка скрипить, в якої немає зовсім шумки, котра на свої 2 літра бензин навіть із цим кватро не їде. А трійка їде. Дивимось чому. З приводу ходових якостей. Те, як налаштована ходовка і робота двигуна з коробкою, подобається. Подобається тим, що, по-перше, ходова, вона балансна. Я не можу сказати, що вона м'яка, але вона не стрибає як попригун по всім нерівностям. Вона балансна, збалансована. Да, п'ятірка, як на мене, буде м'якішою. При цьому буде м'якішою, при цьому не втрачає таких же своїх класних характеристик в плані врулювання якісь повороти швидкісні або там по місту десь кудись стрибати поміж машин. Але ви повинні розуміти, що ви поки що в трійці, і п'ятірка, напевно, буде попереду, або X5, або G-серія. Але на свої можливості G20 їде класно. По-друге, це те, як налаштована коробка з двигуном. Коробка тут у нас звичайний гідротрансформатор ZF, але вона готова стрибати, вона приємно пінається при перемиканні, вона приємно збрасує газ, щоб ми слухали звук вихлопу. Тут стоїть заводська заслонка, і звук начебто передається в динаміки салону, але я, якщо чесно, такого, я не відчув, але в інтернеті кажуть, що да, трохи в динаміки вона підкручує. Я не можу сказати, що це плохо. Навпаки, більше дарує ще настрою. Так, тут з легкістю залітає якийсь попкорн, і ви вже ричите і стрибаєте, але, як на мене, такий вихлоп не на часі на сьогодні, тому що багато тригерів, люди дуже, дуже будуть на це відволікатись від свого звичного життя. По інтер'єру. Ергономіка, як завжди, на висоті BMW-шна, але вже BMW-шна на сьогодення, тобто є куди покласти телефон, бездротова зарядка, підстаканники, все зручно. Гарний монітор, гарне розширення цього монітору, дисплей бумеранги. Те, за чим всі ганяються, той, хто обирає для себе BMW. В нас ще він прошитий під Альпіну, начебто ти сідаєш, і це Альпіна, ну, виглядає класно, красиво. Нема питань. І мені подобається те, що BMW починає відчуватися начебто вагом, тобто тут все конструктор. Хочеш це, на, перепрошили в тебе там тепер динамічний поворотник. Хочеш собі приборку від Альпіни, будь ласка, пару дотиків і в тебе вже приборка така, як ти хочеш, або М3, або 340i, ну, все, що потрібно.
І при цьому я не можу сказати, що автомобіль завжди тебе провокує десь їхати швидше за всіх останніх. Ні, вона навпаки дарує тобі таку впевненість в тому, що я можу. Якщо потрібно, взагалі з легкістю. А так ти їжджай та слідкуй за дорогою. Дуже тут різко і прям жорстко працює утримання в полосі. Тобто, якщо я без поворотника не втримуюсь, мені треба її прям виривати з цього. І так, в нас BMW вчить користуватись поворотниками, котрі, дякую, в цьому поколінні вже пішли, як і в усіх машинах. Тобто натискаєш поворотник, він залишається в тому ж положенні. Хочеш ввімкнути, кидаєш його в нейтральне. Ось це реально подобається. По комплектації безключовий доступ, сліпі зони, зручний асистент. Якщо їдете десь швидко, ну, взагалі на дзеркала можна не відволікатись, а дивитись на цей вогник. Якщо горить, то не потрібно робити якихось різких рухів. Також проекція, пам'ять водійського сидіння, камера заднього огляду, парктроники, підігрів, трьохзонний клімат, чорна стеля, люк. Ну, що б я ще додав, чи це, можливо, Harman, але в нашому поколінні тут Hi-Fi звучить як Harman в F30 BMW. Тому якщо ви з F30 пересідаєте в G20, це 100% не одне і те ж саме, це реальний шаг вперед. Тому поговоримо про зовнішність. Сьоме покоління третьої серії, ось так воно виглядає. Я не скажу, що щось дуже вау, але взагалі вигляд автомобіля має. Тобто вона стримано агресивна, з такими класними формами, а саме в нас М-пакет, Shadow Line, тобто нема ніякого хрому, лазерна оптика. В совокупності виглядає класно і так по-молодіжному, потужно і вже оновлена, тому що ось F30 в нас була зовсім недавно у продажі, машина уїхала за один день з телеграму, і вона мені сподобалась. А ось це прям да. Переосмислення всіх минулих поколінь з'єдналось в цьому G20 кузові. А й найголовніше, це ж двигун. 330i. Індекс, який говорить про те, що тут 2 літра бензин B48 на 260 кінських коней. Продольний двигун, тому що канонічні BMW, вони починаються одразу з продольних двигунів, ніякого поперечного. І на сьогоднішній день трійка, вона ж і є однією з самих доступніших BMW. І в нас в Україні нові, навіть 340-ві продавались там трохи, там щось приблизно 60 тисяч євро, можна було купити нову машину без пробігу. В нас 330-та, І по двигунам, ну, ось реально питань немає. Якщо N-серія, там щось десь якось треба було ще тримати руку на пульсі, то тут ти тримаєш руку на пульсі від того, скільки вона може тобі подарувати емоцій, тому що класно ш'ються, гарний ресурс і взагалі все фантастично. От я скільки читав інформації, але я не знайшов якихось там суперкритичних питань по цим двигунам. Так, там після пробігу 100, там 120 плюс, там 150 тисяч кілометрів, як і у всіх, будуть якісь там десь запотівання, це все недорого виправляється, якщо обслуговувати ще й класно там кожні 5-7 тисяч кілометрів, в залежності від того, як ви їздите, то взагалі питань з цим двигуном не буде. І також немаловажно це те, як стоїть двигун. Прямо на передній вісі, тобто чітко двигун стоїть на колесах. Навіть якщо б тут була б трьохлітрова версія, то навісне б трохи виходило за передню вісь, але все одно класна балансна розвісовка і при цьому рульошка BMW на базі. І, до речі, машина приїхала зі Штатів з ударом у передню частину, крилишко замінили, капот пофарбували, в принципі, все. Як ми бачимо, по підкапотному пространству тут все зроблено ще по-людськи, тому що американці зазвичай роблять так-сяк, не зачинив. Да? Задня частина, ну вона все ж таки не поступається передній. Вона така ж стримана, в такому ж стилі, але при цьому, ну, виглядає брутально. Саме в нас доповнює ще М-бампер з дифузорчиком, тому що звичайний бампер, ну, мені подобається все одно, але ось так прям сок. Карбоновий спойлер, але не зрозуміло, карбон чи пластик. Ну, комплексно виглядає класно. 330i, xDrive, багажничок раз. Вже відчиняється за допомогою навіть ключа. До того в трійки такого не було, але тут ми вже маємо і багато місця, і зручний проєм для того, щоб щось грузити, тому навіть немає тут масла на долив, тому що це все закінчилось, всі ці підстьоби до БМВшників, все. В такому форматі ми це забуваємо. Про профіль машини, про задній ряд ми зазвичай ніколи не знімаємо, бо це дуже нудна, нікому не потрібна інформація, але не в трійці, тому що в порівнянні з F30 для другого ряду, ну місця, якщо ти сидиш в розвалочку, як тобі зручно, ну все, до побачення. Це машина тільки для двох. Але на сьогодні, так як тенденція така, що машини в своєму класі постійно зростають, то на сьогодні Сідаючи в трійку, сам за собою зі зрістом у 187 сантиметрів, я відчуваю себе реально комфортно і зручно. Навіть ноги майже не чіпляють нічого. Трьохзонний клімат і комфортно. Мені подобається. Даже з приводу мультимедії, так, Apple CarPlay, все інтуїтивно зрозуміло, класно намальовано і дякую розробникам BMW, що всі гарячі клавіші вони залишили механічними. Тобто ось це мені подобається. Такий трохи дід style, але і навіть лакироване дерево мені подобається тут. Хоча, ну, ви <laughs> спам'ятаєте минулі BMW з цим лакированим деревом. Ну це просто бабушкин сервант. Тут це вже дивиться дорого. Так, є там десь, може, пластик трохи жорсткий там на торпеді, щось десь присутнє таке, але я так розумію, що BMW навмисно так роблять, не тому, що вони не можуть зробити ще більше, ще якісніше салон та оздоблення його, це просто із-за того, що це саме трійка. Ось хочеш більше luxury, п'ятірочка, ще там трохи, там плюс 5, 10, 15, 20, в залежності від того, яку саме G30 ви бажаєте, докладай, і там в тебе вже все буде добре. Ну, а сьома серія — це те, коли вже в тебе все добре було, є і ще буде. Тому до того рівня нам ще рости і рости. На цьому ми завершимо наш огляд. Пишіть свої коментарі, мабуть, враження, може вже в когось був такий автомобіль. І буде цікаво почитати. Саме цей екземпляр в нас у продажі, всі контакти в описі, посилання на ріа в описі. Дякую за перегляд.